Якщо, наприклад, вчепити на машину свою отаку червону мигалку, за це може поліція оштрафувати чи ні? Мигалка то червона, але синьої немає. Взяв собі фонарика, а тут є така прикольна функція, досить він на магніт чіпляється. О! Чекай, де воно? Так ще є функція мигалки. Дивіться, як класно освітлює. Взагалі топова штука. Це ж виходить, навіть як на машині вдруг чи акумулятор здох, чи фара, у мене на мотоблоці буває, здохли фари. Це тако, дивіться, тиць на капот і все. Можеш їхати собі світити, і фонарик буде. Реально класна штука. У мене було таке, що на мотоблоці світло пропадало. Це ж диви, чіпляєш десь спереду і все. І їдеш як з фарами. Плюс можна зробити з машини. Чекай, як? А ну, режим переключити, чекай, це супер режим. Зараз, де той червоний? О, червоний. Червона вівалка. Хопа! І поліцейська машина буде. Ще якби точно такий фонарик, тільки з синьою блималкою, то взагалі було прикольно. А тут режим запоминання є. А це такий максимальний режим. А він світить то тріндець як. Я в шоці. Зараз піду на вулицю, покажу. Головне, щоб мені ніхто в лоба не дав за таке свічення. О! Диви. Нічого собі. Капець, диви, темнота. Раз. Ого, всю вулицю освітлює. Можна піти Джекаса ловити. Прикольна цяцька.